Мир вам, улюблена Церква Христова! Ми сьогодні маємо дорогоцінну можливість ще і ще схилятись над Словом Божим перед тим, як підемо відпочивати, роздумувати над Господніми істинами. І в роздумах над Словом Божим неминуче ми е, приходимо до роздумів і над своїм життям, як ми цей день прожили, тому що сьогодні воно вже стане вчора, а ось те, що було вчора, вже його не повернеш, воно буде супроводжувати нас у вічність. Хочеться, щоб хороше, хочеться, щоб щось плідне, дорогоцінне, воно супроводжувало нас у нашому житті, і це було ось тим благословінням, коли ми предстанемо перед Господом, щоб ми не бути з порожніми руками. В той же час, аналізуючи своє життя, ми можемо так само робити певні і оцінки, і приймати певні рішення, щоб Те, що, скажімо, не прославляє Бога, або те, що втрачено для Нього, ми не допустили тих втрат у день завтрашній, якщо Господь дозволить нам жити. Я хочу прочитати слова і коротенько пороздумувати над тим, що сказано в самій найтакій ціннішій і найбільш такій сильній пророчій книзі, книзі пророка Ісаї. Саме із цієї книги Господь читав слова після свого хрещення, коли подали йому книгу в синагозі, слова, які описували його прихід на цю землю, Дух Господній на мені. Ці слова записані в шістдесят першому розділі. Господь їх читав і прочитав і перший, і другий вірш. Він на ньому зупинився, не дочитавши до кінця, тому що там далі, далі говорилось про день помсти, це те, що пов'язано з його другим приходом. І Господь, зупинившись в читанні, він сказав: нині збулося ось це пророцтво, тобто Господь прийшов, і він згорнув книгу і подав її начальникам синагоги. І сьогодні я хотів би не тільки прочитати ці слова, які прочитав Господь, а прочитати їх і далі. Ці слова, вони говорять про другий прихід, вони говорять про те, як Господь, Він буде безпосередньо уже змінювати те, що, можливо, відбувається і до сьогодні, і воно засмучує, воно приносить біду, горечі, сльози для дітей Божих, для Церкви Христової, для народу Божого. І ось ці слова, вони надзвичайно цінні, цінні тому, що ми живемо вже в час близький до другого приходу Господа Ісуса Христа. Нам, я вірю, не доведеться чекати сімсот років, поки ось відбудуться ті чи інші пророцтва, які були пов'язані з першим приходом Ісуса Христа. От, і той народ Божий їх чекав, і вони збулися. А ми будемо вже свідками того, як будуть збуватися ось пророцтва, сказані і які пов'язані з другим приходом Господа Ісуса Христа. Отож читаємо шістдесят перший розділ, книга пророка Ісаї. Господь говорить: Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю.
Далі Господь каже, щоб проголосити рік уподобання Господу. І тут на ось цих словах Господь зупинився, тому що далі, далі говорилося про другий прихід, про той день помсти та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. І ось далі слова, це слова втіхи, це слова підбадьорення, тому що Господь, Він буде разом з своєю церквою, разом з своїм народом і далі продовжувати царювати, коли вдруге прийде на цю землю. І сказано, щоб радість чинити сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа, і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. І ось ці слова. І вони забудують руїни відвічні, відбудують спустошення давні і відновлять міста поруйновані, з роду в рід попустошені. І те, що відбувалося в історії ізраїльського народу, воно, здавалося, було для нас зовсім якимсь таким далеким, незрозумілим. Але сьогодні, коли прийшла війна на нашу землю, ми знову ж таки бачимо ці попустошені міста, зруйновані села, спалені будинки і поруйновані людські долі і людське життя. Ми бачимо горе, сльози, але Господь каже, що настане час, Він все відновить, настане час, Господь дасть перемогу, настане час, Господь зміцнить і Господь благословить. І цікаво, я хотів би сьогодні пороздумувати над словами, які ми читаємо ось в цьому третьому вірші, де Господь говорить про своїх послідовників і будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, щоб прославився Господь. Для нас знайоме дерево дуб. Воно надзвичайно міцне, надзвичайно цінне, і цінність його дуже велика. Воно має багато особливостей в порівнянні з іншими деревами. Крона дерева дуба, вона надзвичайно потужна, така розлога, стовбур міцний, товстий, високе дерево. І в той же час ми розуміємо, що таке дерево з такою розлогою кроною має тримати міцне коріння. І дійсно, коріння дуба, воно може бути в діаметрі до ста метрів. І цього достатньо, щоб тримати те потужне дерево у час бурі чи в час якихось особливих таких випробувань, катаклізмів, щоб воно не впало, щоб воно було непорушним. Корінь має і друге призначення.
яке полягає в тому, щоб доставляти поживні речовини для того, щоб дерево могло розвиватись, дерево могло рости. Дуб зацвітає у пізньому такому віці, окремо стоящий десь в полі може розпочати цвісти в віці не раніше, як двадцять п'ять років, а якщо в лісі серед інших дерев, може навіть вперше зацвісти у віці п'ятдесят і більше років. Це для нас приклад і підбадьорення того, що навіть і в таких уже зрілих роках, але ми можемо приносити плоди для слави Господньої. Деревина дуба, вона є надзвичайно міцною, і з неї виготовляють багато різних е, таких і ювелірних виробів, і столярних виробів. І що особливо цінне, це те, що дуб навіть в таких несприятливих чи неблагоприємних умовах, але він зберігає свою міцність. Зморений дуб надзвичайно дорого цінується, з нього виготовляють коштовні меблі. Воно не піддається загниванню, воно не піддається цілі. Це особливо сьогодні, в цей час, коли багато лженаук, коли багато різних е, таких е, духовних хвороб з'являється і серед народу Божого, ми маємо, маємо ось брати цей приклад з дубу. Ми маємо залишатися саджанцями Господніми, які ростуть для слави Божої. І Богу нашому нехай буде слава і подяка і сьогодні, і в день завтрашній, і повіки, тому що Він їй достоїн, предвічний наш Бог. Амінь.